Гарний настрій просто для мене прям піднімається дуже-дуже швидко, <laughs> коли я бачу. І в такий от осінній день хочеться його розбавити такими спокійно яскравими фарбами. Дуже просто, дуже-дуже-дуже красиво. Вона дуже круто поєднує. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні така чудова осіння погода, нарешті. Я дуже люблю сонечко, насправді. Осінь не дуже полюбляю, я більше така літня. Мені більше подобається літній вайб, більше люблю літочко. Але насправді для мене саме важливе це сонечко. Тому, незважаючи яку пору року, якщо виходить сонце, все, гарний настрій просто для мене прям піднімається дуже-дуже швидко, <laughs> коли я бачу сонечко, бо я така дуже залежна від сонечка. От, і сьогодні у нас такий от день сонячний, дуже красиво на вулиці, така прям осінь, така барвиста, з різними листочками. Зараз дивлюсь в вікно, дуже гарні листочки такі жовтенько, такі червоненькі, дуже-дуже красиво, насправді, такі барви. От, і сонечко так просвічує, дуже гарно. От. І в такий от осінній день хочеться його розбавити такими спокійно яскравими фарбами, спокійними саме завдяки ось таким поєднанням кольорів. Обрала такий коричневенький, коричнево-бежевий і зелену таку оливкове таке платічко, доповнила їх такими гетрами. От, і поєднала такий осінньо такий ніжний, ніжний, ніжний лук. От, також, до речі, хочу поєднати це все з такими акцентними сережечками. Ось такими зелененькими під платічко. От. Так. Тому зараз ми одягнемо і подивимося, як вони будуть доповнюватися, як буде виглядати в цілому. Думаю, буде дуже-дуже красиво. Такий зелененький акцент. От, якби відключення світла не завадять нам мати гарний настрій. <laughs> Ой, тому що я шукаю позитив у всьому, а сьогодні дуже-дуже красива погода, насправді сонячна, що прям гріх не вийти прогулятися, ловити промені сонечка. Так, ось так. Ой, я думаю, взагалі, ой, дуже-дуже гарно. Дуже просто, дуже-дуже-дуже красиво.
Пишіть, пишіть, як вам ці поєднання, як вам ці кольори, як вам в цілому цей лук. Так, а розбавимо їх ось такими сапогами. Ну і моєю JWP, тому що вона дуже круто поєднується з юбочкою. Клас. Такий красивий колір сапогів, такий металік. Дуже-дуже, як на мене, дуже-дуже красиво. <laughs> Діліться, діліться, як вам. Так, доповнимо цей весь образ моїм улюбленим Коко Шанель. О, клас. <laughs> От, і ще на сьогодні я вирішила одягти кепочку під цей образ. Зараз подивимося, що з цього вийде. Сьогодні в мене такі кудрики. Думаю, повинно круто поєднатися. Так, ось так. Так, як на мене, дуже-дуже стильово насправді. Так, зараз тут поправимо трошечки кудрики. Так, і, звичайно, додаємо рожевого акценту <laughs> яскравості. Якби всередині така спокійна палітра, а зверху, так сказати, назовні у нас яскравий такий буде акцентик. І, звичайно, додаємо нашу JWP, яка круто поєднується як з юбочкою, так взагалі з чоботами і з кепочкою в цілому. О, тому, ой, клас! Просто оці, ну, з цими сережками, колечко. Дуже-дуже гарно. Як на мене, просто, просто супер. Просто. Клас, клас, просто супер. Діліться, діліться, як вам мій осінній лук, мій осінній такий вибір. Чи подобається, чи не подобається. Як завжди, пишіть коментарі, буду рада почитати. Підписуйтесь як в Instagram, так і в Ютубі, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписка насправді дуже важлива, вона допомагає просувати контент. Тому дуже дякую тим, хто підписується, хто коментує. От, дуже-дуже вам дякую. Так, ну, ось такий от в мене вибір на сьогодні. Ось так. <laughs> Тому чекаю від вас коментарі, реакції. Бажаю вам всім гарного дня, гарного обіду, гарного вечора, хто коли дивиться це відео. І до нових зустрічей. Па-па!